Вітаю, друзі! Ми розпочинаємо новий проєкт «Уніан. Тема дня». Мене звати Тетяна Урбанська, і сьогодні ми поговоримо про антикорупційні зміни в Кримінально-процесуальному кодексі, реакцію на це українського суспільства і наших західних партнерів. І розібратися в цій темі допоможе сьогодні незалежний політичний експерт пан Олексій Голобуцький. Добрий день.
Доброго дня.
Давайте е, почнемо з того, що е, існує думка, і вона була дуже ярко виражена в понеділок і у вівторок, про те, що е, не можна нічого робити з антикорупційними органами без е, схвалення так званого, так, з боку західних партнерів, тому що створювалися ці структури, в тому числі задля того, щоб Україна показала свій поступ в Європу, що ми дійсно туди прагнемо, що ми дійсно боремося з корупцією і тому маємо от такі незалежні органи створити. Свого часу ми це зробили для того, щоб колись приєднатися до Європейського Союзу. Чи зараз якимось чином а, теперішня ситуація в Україні вплине на позицію наших партнерів? Можливо, ви з кимось спілкуєтесь за кордон?
Ні, ну, давайте розуміти, що, звичайно, будь-яка людина, яка хоч трохи розуміється в Україні, на Заході, так, яка була тут, історію знає, не сумнівається в тому, що ми корумпована країна. Тут, тут це треба, так сказати, очевидно. Е, можна погодитись, хоча, звичайно, смішно звучить, з новим прем'єр-міністром, яка вчора заявила, що проблема корупції у нас перебільшена. Перебільшена вона не в плані е, відсутності, перебільшена, звичайно, в, в...
Відсутності її, так?
Ми просто... У нас дуже поганий піар був завжди, як країни, так? І, звичайно, що дуже багато країн, які мали з цим проблеми, та ж Росія, і має величезні, і з корупцією величезну, просто вона, вона відрізняється від нашої корупції.
Я б навіть сказала, що європейські країни деякі, такі як Словаччина там, чи Угорщина, вони не відрізняються дуже сильно від нас в цьому сенсі.
Да, і так, Європа, і, ну, як вам сказати, ну, корупція є усюди, усюди є корупція, окрім, але це унікально пов'язане з історичними певними подіями, з, з ментальністю людей. Корупції от взагалі практично не існує, якщо так взяти в Європу, да, тільки в скандинавських країнах. В усіх Особ...
Інших все.
Особ... Вона є там Італії, вона одного рівня, в Іспанії іншого рівня, Великобританія третього рівня, так? Про вищу корупцію я взагалі не кажу, вона в принципі існує, тут нічого не зробиш. Більш того, зважаючи на зарегульованість економік європейських, де неможливо, ну ми зараз маємо величезну просто можливість, величезна кількість українців, які е, біженцями є, да, і вони бачать це, як все в нас, наскільки в нас сервіси краще нібито працюють, так, наскільки там жахливо, там черга стоять і тому подібне.
Опинилися там, да.
Там різні є причини, але для багатьох цих країн корупція дрібна, ну, мається на увазі така, вона є певним таким моментом, навіть позитивним. Я взагалі вважаю, ну, позитивно, що вона дає можливість оцю зарегульованість якимось чином вирішувати. Корупція ж не тільки це дав, взяв, це різні форми, так би мовити, бути, можуть бути, так? Е, якщо в тебе, розумієте, якщо в тебе розвинута економіка, є право, і працює право, є незалежні суди, то корупція, звичайно, не несе такої загрози і не, не, не має такий шкідливий характер, як в Україні. А, проблема України в тому, що вона тотально корумпована. Проблема в тому, що немає інституцій, які цьому можуть запобігти просто. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
От знаєте, коли створювалися всі наші антикорупційні органи, дуже часто в приклад ставили Румунію, тому що вони теж створили, а їм знадобилося, та, їм знадобилося теж доволі багато років для того, щоб хоч щось запрацювало.
Невдало.
І ще один момент, на який, ну, мені здається, що багато хто не дуже звертає увагу, але у них відбувалася змінність влади, а проте був якийсь політичний і суспільний договір, що ми не чіпаємо ці органи для того, щоб вони робили свою роботу. Так? І були в них намагання зробити так само, як у нас відбулося зараз, потім вони повернулися знову, там свої нюанси. І от ми зараз знову проходимо, ну, тобто ми кожного разу ходимо і по своїх граблях, але і от у нас був приклад, і є приклад іншої країни, яка теж ішла, теж сходила по своїх граблях, теж робила помилки в цьому питанні, але якось вирулила. А, ну ми чомусь не робимо висновків і знову <laughs> наступаємо.
Як так? Ну, тобто, чи ви вважаєте, чи вважаєте ви, що можна взяти от приклад, перенести до нас, і у нас воно запрацює?
Це...
Чи ні?
Ну, і ми вже бачимо, що ні, не працює так. Ми вже бачимо, але давай так. В Румунії там окрема ситуація, там все ж таки антикорупційна діяльність торкнулася певних представників політичної еліти, і її, так би мовити, неефективність позначається не в тому, що вони мало боролися з корупцією, а в тому, що виборці не, не робили, тобто вони за цю партію, в якій було величезна кількість корупціонерів, так, цих саме конкретних людей відлучили від, від партії, від політики, але все одно ця партія, а, вона перемогла на виборах.
Вищий, та, та, та. Були корупціонер на...
Так? Тобто народу виявилося, що ну, трошки чхати, чхати, так би мовити, на такі моменти.
Все одно, та.
Але це не говорить ні погано, ні добре про румун. Це говорить про певну трансформацію, що це не відбувається в один момент.
Одномоментне.
Ми це бачимо, наприклад, Угорщина, це яскравий, це мафіозна держава з одним кланом, який керує, там є електоральна демократія, там є право відносно, так, але все воно таке, ну, скажімо так, це не Німеччина, одним словом, в будь-якому разі, так, це ближче до України, ніж до, до, до Німеччини в цьому плані. Тобто є різні форми, є різні підходи. Проблема України в тому, на відміну від всіх цих держав, крім Угорщини, можливо, що ніколи не було тут влади, яка мала політичну волю, в першу чергу політичну волю боротися з корупцією і показувати це на власному прикладі. І це найбільша проблема нашої держави. От просто найбільшої. Навіть якщо ти сам не крадеш, навіть якщо сам корупційник, ти бачиш. Я, я, ну, у мене досвід такий, що я знаю, так би мовити, про що говорю. Якщо ти дозволяєшся в другому, третьому, четвертому колі цим займатися, бо це однокласник, з цим служили в армії, з тим ще щось, з тим бухали, з тим спали і так далі. А, все. Для нижчих рівнів це сигнал, що можна робити.
Можна, да.
Да, можна робити. І тому і така дуже складна робота, бо за, за всі ці десять років задача будь-якої влади зробити було так, щоб вони працювали як можна менш ефективно, так би мовити. Для цього робилися перепони. Ворогів у НАБУ і взагалі корупційних структур просто безліч. Це абсолютно нормальне явище. Більш того, я можу порівнювати І я про це казав, що діяльність НАБУ за десять років ніяка, абсолютно, так? Але я можу порівняти часи Януковича і, да, коли їх взагалі не було і зараз.
Коли взагалі не було їх.
Я не кажу, що стало корупції менше чи більше, ні. Але е, у людей хоч з'явився хоч якийсь страх, хоч якась відповідальність.
Не так відкрито.
Не так відкрито, не так пряму, в два ходи, так би мовити, так? Взяв, украв і, і все, до, до побачення, так?
І все.
Е, тобто є певні ускладнення, ну, якщо вірити б в еволюцію, так? Якщо б не війна, якщо б не ковід, якщо б не безліч там моментів, які дуже сильно били, б'ють і будуть бити ще по нашій економіці. Бо, знову ж таки, я не вірю, що бідна країна може бути некорупційною і може бути демократичною по-справжньому і так далі. Це бувають унікальні випадки в історії, бувають, не сперечаюсь, є такі випадки, да? Але це унікальні, це не про Україну. І якщо Україна буде далі такою бідною і тому подібне, не буде розвиватися економіка, ніхто сюди вкладати гроші не буде. Зараз мені почнуть тут казати, впевнений, хто буде дивитися, так, поборіть корупцію, то не вийде так, просто не вийде. Треба бути реалістами, що це повинно паралельні, як мінімум, шляхи бути, так? І зростання економіки, і боротьба з корупцією. І тоді, коли країна стане більш-менш забезпеченою, ну, грубо кажучи, американський підхід, я вважаю, що крім відповідальності а, за корупційні дії, крім термінів тюремних, крім багато чого іншого, ще треба підходити до американського шляху робити корупцію невигідною. Ну, принаймні на, багать, на, деяк, на багатьох рівнях, так? Тобто зробити все настільки прозорим, щоби, ну, ну, щоб просто ні, нікому давати просто, так би мовити, так?
Що там не, не можна легко побачити.
Нікому давати, бо ніхто, ну, ніхто ні за що не відповідає. А, <clears throat> і тоді ми подолаємо, принаймні, якусь певну частину, ту шкідливу корупцію, яка нам заважає. А, і все це повинно ще поєднуватись з повною нетолерантністю населення до корупції. І я постійно про це кажу.
Ну, з населенням треба працювати так, як і з політикою, з політиками, тому що, ну, це плоть від плоті.
Крім влада винувата.
Працювати в цьому напрямку треба одразу по, з усіма,
Я, я не знаю, що таке слово працювати з людьми. Люди повинні самі зрозуміти, я не вірю в це. Працювати.
щоб пояснювати.
Люди, люди не знають, чи шляхом оцих от проб і помилок, чи шляхом удару, так би мовити, кийком по голові у вигляді війни, у вигляді бідності, безробіття і чому подібне. Але коли раз, раз, від, раз від разу ви голосуєте за корупціонерів бувших, чи за корупціонерів потенційних, і це видно абсолютно, так, і ви толеруєте корупцію постійно. Я дуже часто говорю про це випадок. Я займався виборами дуже багато і багато років, я їздив там по селах, і я ці розмови все життя це чую.
І слухалися.
Тимошенка вкрала, Порошенка вкрала, Зеленський там вкрав чи не вкрав, вже не має значення, Янукович вкрав.
Типу, на вила, блін, туди-сюди. Я кажу, а чого ви тут так от, тут, типу, от завжди? Чого так от, ну, до, до Тимошенко, Порошенка дуже далеко? От дивіться, ваше село, да, бідне село. Який у вас найбільш заможний будинок? Кого це? Фермера якогось?
Або сільського голови.
Чи ні, це прокурор, суддя, чи щось подібне, чи головний міліціонер, чи от, типа. З них почніть. Та це кум, це сват, це туди-сюди, він нам дорогу там зробив, комусь скамійку зробив і тому подібне. І це от, от, от так, от, так би мовити, не вийде. Якщо ти на нижчому там, і середньому рівні допускаєш і толеруєш це, так? А для еліти, яка править, так звана еліта наша, да, в неї жодної мотивації нема боротися по-справжньому з корупцією. От жодної мотивації. Який сенс вставати собі на горло, якщо це чи ніхто не оцінить насправді, да? Бо що прийде на наступних виборах корупціонер, ні, і, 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 і він скаже, пообіцяє, що буде пенсія десять тисяч доларів і тому подібне, і це бидло позабуває одразу про всі антикорупційні, так би мовити, моменти, про те, що там ми прийняли закон про, про НАБУ, про те, що рівень корупції зменшився на двадцять, так мовити, на двадцять цих, як називається, ну, ми опустили, піднялися в рейтингу цього корупції, так?
І за нього так само проголосують.
Ну, мається на увазі, в хорошу сторону піднялися. Все це забувається, і люди, як зомбі, йдуть і голосують за, за фотографа весільного.
Чи може якимось чином вплинути е, е, ну, та сама Європа зараз? Чи є в них, по-перше, важелі якісь впливати, так, на те, щоб змінити цю ситуацію, щоб все ж таки а, цей поступ, дем, е, зріст до демократії в нас продовжувався там, попри війну, попри відсутність грошей, попри все. Чи ні? Чи вони а, просто, ну, вирішать, що та, що там шукати в тій Україні і все. Як ви думаєте?
Ну, ж, ну, важелі, звичайно, є. Наша економіка на шістдесят відсотків мінімум залежить повністю від, від спонсорів, скажімо так, чесно і прямо, від спонсорів, так? Вони, ми можемо тисячу причин сказати, що так, ми їх рятуємо від російської навали, що прийдуть. Це все працює, знаєте, як це? В тридцять дев'ятому році вже Європа це проходила. Ці попередження, вони для більшості людей і в Європі не мають значення, так? Люди хочуть жити сьогодні, люди не думають, тим більше, бачите, Путін постійно це повторює. Яка Європа? Ви що, збожеволіли? Слава Богу, йому менше все вірять, бо він показує приклади, що він брехло постійно, те, що ми знаємо давним-давно. Але все одно це не їхня Обов'язок такий, знаєте. От, наприклад, перед Польщею був обов'язок в вісімдесятих роках, після того, як вони здали Польщу в тридцятих роках, бо Польщу вони вважали частиною Європи. Україна сама себе не вважала до, ну, до чотирнадцятого, до тринадцятого року частиною Європи.
До певного моменту, так.
Вона сама відмовляла собі в європейському виборі. І перед нами ніхто нічого, нам, тобто ніхто нічого не винний. Ми самі, ми самі, так би мовити. Просто ми зараз не з допомогою наших геніальних економічних реформ, не через боротьбу геніальну з корупцією, а через війну. Ми отримали ту суб'єктність, якої у нас раніше не було. Просто не було всю історію. Ми реально отримали цю суб'єктність. І цю суб'єктність можна використати в різних напрямках. Так? Можна використати для того, щоб дійсно вкинути всі сили, об'єднатися і побороти нашого ворога. Можна одночасно займатися е, створенням е, централізованої абсолютної влади. Можна ще чимось займатися, так? І в кожного є ціна. Е, Просто коли відповідаєш на таке питання про Європу, я як людина, яка вважає себе патріотом, і, господи, я сімнадцять років в цьому русі, це так чисто, а з чотирнадцяти років взагалі в націоналістичному русі. Я знаю, про що говорю, ще десь з початку дев'яностих. Тут виникає таке питання, і це дилема, яка, яку я не можу нікому ні порадити, ні відповісти, нічого. Що первинне? Зберегти державу будь-якою ціною, навіть ціною того, що я в кінці кінців за те, що критикую владу, потраплю в в'язницю, наприклад, так? Але збережеться держава, і в мене будуть якісь такі при... туманні перспективи вийти на волю і насолоджуватись незалежністю, і там і все іншим, і так далі, і так далі, країни, да? Чи варіант того, що піде все по сценарію вісімнадцятого-двадцятого року минулого сторіччя, так? Коли ми почнемо христитися між собою за демократію, за соціалізм, за права людей, за що завгодно, так?
Гристись один з одним, да.
І, і просремо, пробачте на слові, в черговий раз свою незалежність, свою державність. І я, і я розумію, що я не можу вибрати. Тобто я не знаю, просто реально, я просто, мені вже скоро п'ятдесят років, я не знаю, в яку позицію от прийняти як мені, як людині, що край. Тому що я розумію, що якщо не буде України, то, то ми побудуємо незалежну, демократичну, правову антикорупційну державу тільки у випадку, якщо ми відіб'ємося від росіян. Іншого варіанту у нас нема.
Ну, хочеться вірити взагалі, що більшість людей це розуміють. І, і, і,
Да, не, не розуміє, звичайно. Звичайно, не розуміє, в цьому я не сумніваюся. У нас населення зараз по соціології, якщо вірити не в рейтинги політичні, бо це я не вірю, якщо по соціології, по загальним питанням, знаходяться, по-перше, в страшенному стресі, по-другому, в стані шизофренії, Я дуже часто це дослідження приводжу, двадцять четвертого року, здається, да, двадцять четвертого року про те, про кордони дев'яносто першого року, да, і за добровільну мобілізацію.
А, ну тобто ми хочемо це, але не хочемо це.
Ні, ну, що, що, ні, саме слово, люди проти мобілізації, вони за добровільну мобілізацію.
За добре. Угу.
Тобто людина, ну, то ми кажемо зараз про такі, там, про право, антикорупцію. Це, це достатньо складні такі терміни, да? Це треба пояснювати людям, що, що це означає.
Ну, взагалі все пояснювати треба.
А от мобілізація, ну це, здається, найпримітивніше, да? Що зрозуміло, що будь-якій людині зрозуміло, що мобілізація не може бути добровільною по самому суті слова мобілізація. Да? Бо якщо це не моб-, якщо це добровільно, то нащо тоді мобілізува-, мобілізація? І це показує стан, так би мовити, речей в нашій країні.
Давайте тоді останнє питання все ж таки. Чи ми зараз, е, з огляду на те, що ну, в'яло, не в'яло якось е, відреагувала Європа на цей законопроект, про який ми говорили, е, побачили, і влада побачила там протести, які відбулися. Е, чи зараз втримається ситуація? Тобто, чи можливі якісь подальші рухи, якісь подальші протести до того, про що ми говорили, що е, чи входимо ми зараз в цей вісімнадцятий рік минулого століття?
Ну, вісімнадцятий рік ми не входимо, тому що не було, так би мовити, особливо.
Слава Богу.
Там ситуація трохи інша була, це не трохи, а сильно інша.
Ну, для прикладу просто.
А, ну, тут, тут, от це я відповідав на попередньому, так би мовити, питанні. В залежності від того, що ти очікуєш. Ну, перше, протести, успіх протестів, всього іншого, це тільки шахраї можуть визначати. Це не, якщо це не організований спротив, скажімо так, протести, то дуже важко прогнозувати, чи вони закінчаться, бо перша реакція людей. Ну, давайте забувати, ми знаходимося зараз в зовсім іншій ситуації.
Ну, тоді давайте інакше.
Це не Майдан, не Майдани наші.
Тоді давайте інакше. Чи е, умовно зараз зареєструються депутати, які підтримали цей протест, е, законопроект про відміну цих правок, і все якось йде на...
Ну, Конституційний, Конституційний суд повинен вирішити конституційність.
Чи... Ну, звер... звернення має відбутися. Тобто це звернення, воно на поверхні, тобто люди підуть
Я думаю, що зараз, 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 зважаючи на дуже, бо ми дуже залежимо від ситуації на фронті.
дуже.
І так, якщо ситуація буде більш-менш така рівна протягом найближчих місяців, і ми війдемо, я сподіваюся, війдемо все ж таки справжній переговорний трек з Росією, тоді це буде, ну, скажімо, Психологічно люди, звичайно, схопляться за можливість, що війна може закінчитися, так?
Взагалі все залежить від того, як там.
Якщо ми восени зрозуміємо, що це, а я, на жаль, серед песимістів, що ця історія ще невідомо на який строк, і, звичайно, цьому буде підігрувати росіяни, буде ІПСО і тому подібне, плюс не, абсолютно не професійні дії нашої влади, отам можуть же, ну, до певної міри спрацювати.
Ну, звісно.
Ще раз кажу, активісти, оті, що виходили, це дуже добре, там молоді, але вони не зрушать ситуацію. Ну, вони не можуть, слава Богу, до певної міри, так? Вони не зможуть захопити владу, <laughs> вони не зможуть військовий заколот зробити в воюючій країні, так? Мова йде про глибинний так званий народ. Так? Поки що цей народ готовий до спротиву.
Ну, це важливо.
Так, а якщо він почне ламатися, цей готовність до спротиву, то тоді можуть виникнути дуже серйозні проблеми. Тому, ще раз кажу, як патріот і як людина, яка розуміє, чим все це закінчиться, тобто, моя порада одна, треба всі ці образи, всі ці розуміння того, що відбувається зараз, всі ці величезні помилки пам'ятати, при бажанні висловлювати їх публічно, але дії, мені здається, треба відкласти на,
На пізніше.
на тоді, коли війна закінчиться. Тоді війна, бо я розумію емоції дуже багатьох людей, чудово все розумію, що все йде в прірву, здається, і так далі. Ще раз кажу, що да, мені ця влада не подобається категорично, але ну, так сталося, що вона зараз представляє собою Україну. І ну, знести її зараз.
Невідомо, що буде далі.
Да, ну, я, я та як історик знаю, чим це закінчиться. Це без питань абсолютно.
Хоча й на песимістичній ноті, давайте на цьому завершувати. Я дуже дякую нашому гостю Олексію Голобуцькому.